Травма е, досить таки глибоко впливає на формування різних ідентичностей, і етнічних, і соціальних, і релігійних. Якщо ми говоримо саме про двадцяте століття, про ті події, які відбувалися там з початку Першої світової війни і от до наших часів, до сучасної російсько-української війни, то тут, я думаю, важливо згадати, що тематикою якраз травми, вивчення травми, trauma studies, почали займатися ще психологи, психоаналітики, якщо хочете, ще з двадцятих років минулого двадцятого століття. Тобто один з них був, наприклад, Зигмунд Фройд. Він вивчав травми і взагалі посттравматичний синдром у солдат ветеранів Першої світової війни. І у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, в другій половині, він написав книгу, досить таку відому, яка має назву «Людина Моше, Мойсей та монотеїстична релігія». Der Mann Moshe und die monotheistische Religion. Religion. І він там аналізував якраз, ну, скажімо так, досвід, який описаний в Торі, П'ятикнижжі Мойсея. В християнській традиції це частина Старого Заповіту, а в єврейській традиції це частина Танаху. І він аналізував якраз вихід євреїв з Єгипту. І на прикладі якраз долі єврейського народу він, ну, він сам був австрійсько-німецьким євреєм, екстраполював на себе, власне, ці, ці події. І е, він досить таки, ну, специфічно, як психоаналітик, психолог, психіатр, аналізував ці події і аналізував травму. Вже після Другої світової війни е, також велика кількість людей е, вивчали е, досвід і різних ветеранів війни, і в контексті якраз історії Голокосту або історії Шоа це стало досить таки актуально, особливо в шістдесяті-сімдесяті роки, коли почалася рефлексія. Рефлексія якраз Голокосту на Заході, в, більше також в Ізраїлі, бо в Ізраїлі була специфічна політика по відношенню до комеморативних практик історії Шоа. На Заході в сімдесяті-вісімдесяті роки, особливо на фоні демонстрування і популяризації фільму Клода Ланцмана «Шоа», з'явилася велика кількість, ну, певна кількість, будемо так говорити, дослідників, які мали єврейський бекграунд, здебільшого зі Східної Європи, які або самі пережили Шоа, або були нащадками цих людей, які пережили Шоа, і вони внесли великий внесок і в рамках Західної академії, і в рамках Ізраїльської академії у вивчення, власне, цього досвіду травми як явища. Серед них, наприклад, можна назвати Шошану Фельман, І ще ряд інших колег, які були в тому числі уродженцями України і Чернівців. Це, наприклад, Дорі Лауб, який був уродженцем міста Черноуци, або Черновіцер, або Чернівці. Зараз це українське місто. І, до речі, саме Дорі він зробив досить таки великий внесок в різні проекти, пов'язані з усною історією, з опитуваннями тих людей, які пережили Шоа. І в тому числі він брав, наприклад, участь в проєкті під назвою Shoah Foundation, який робив фонд Стівена Спілберга, які, які робили записи людей, які пережили Шоа з одної сторони, а також тих людей, які були праведниками народів світу, Хасідей Умот Аолам, які рятували, які були не євреями, які рятували євреїв під час нацистської окупації. Власне, травма або таке як явище, воно досить часто, ну, можемо так сказати, на рівні націєтворення може впливати досить таки сильно. Ну, приклад той же історії Шоа або історії Голокосту в рамках єврейської історії. Був такий відомий рабин Соловейчик, рав Йосеф Соловейчик. Він був модерно-ортодоксальним рабином в С Ш А в сімдесяті роки, і він висунув якраз таку концепцію спільної долі. Спільної долі, яка об'єднує всіх євреїв, в незалежності від їх поглядів, від їх навіть ставлення до релігії. Тобто вони можуть бути і практикуючими юдеями, не практикуючими юдеями, вони можуть бути і модерними ортодоксами, і харидимними ультраортодоксами, так званими, і реформістами, консерваторами, незалежності від їхнього походження. Але спільна доля цих людей, єврейського народу, це те, що вони пережили а, якраз Шоа в Центрально-Східній Європі, ну і Західній Європі, взагалі в Європі, і також частково в Північній Африці. І він висував таку концепцію, що треба всім євреям, незалежно від поглядів, об'єднуватися, використовуючи цю історичну пам'ять. І, власне, в, на території Центрально-Східної Європи, на території Радянського Союзу, ця, цей наратив, цей, ця історія Шоа, вона часто, комеморація Шоа, вона відігравала дуже важливу роль в ідентичності, навіть коли люди не практикували ні релігії, ні знали ні мов єврейських, ні так далі. Тобто встановлення, наприклад, пам'ятників на території радянської України, Білорусі, Російської Федерації, країн Балтії в сорок четвертому — дев'яносто перших роках було таким елементом якраз збереження єврейської пам'яті, ідентичності.